Привіт! І я кудись попала на невідоме місце. Зараз перекладаю усі речі до скрині, тому що я попала кудись, хотіла пограти в дропер. Я пройшла один дропер і кудись попала. Хто знає, що це таке, то ставте лайки і, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо коментарі будуть відкриті, як вибратись звідси. Я зараз всі речі непотрібні перекладаю. І, в принципі, все. Тепер беру тільки все палки і дошки. І йду робити броню. Ось у мене є верстак і портал в ад. Я беру і ставлю туди дошки. А ні, поки що дошки можна не ставити, поки що ми їх побережемо. І робимо. Ай, блін, наша мені лопата? Ну ладно. Робимо меч. Так. Ось. Так, меч готовий і робимо броню. По ножі. Є. Ну, тепер робимо нагрудник. Зараз я все зберу і роблю нам нагрудник. І збираю все. Виходить нагрудник. Тепер збираємо. І нам потрібно, вгадайте що? Так, нам потрібно ні штани. А штани ми вже зробили? Зараз подивлюсь. Так, штани вже зробили, тепер треба зробити кепку і капці. І все. Кепку і капці. Так, це якось ось так. Все, я вділа його. І тепер роблю щось, ще, що там, ще капці.
А, блін! Я забула, яка це робляться. Тут крафтити треба, тут у тебе нічого не скрафтить, як на настоящому. Тому що я колись, коли я купила ще такий Майнкрафт, то я грала в не настоящому, і там не можна, і там з тебе все крафтили, типа. Ось і то тук-тук. Так. Це нет. Це нет. Я забула, як по ножі роблять. Ну, зараз я згадаю. Не помню. Ну, попробуємо вот так от. А, все, я поняла, все. Усе. Я викладу поки що у скриню, що ось ці ще лишнє усе. Так, де мій алмазик? Ну і залізо я візьму з собою, щоб поторгуватися з піглінами. Усе. Так, дивіться, яка я красотка. Можна відправлятися. Так. Прыжок. Створення місцевості. Поїхали. Куди я впала? А, стоп. А де я нарилась? А, це те саме місце, з якого я прийшла. Ну, я тепер кидаю Ender Pearl. І зараз він мене телепортує. А, блін. До кінця і я загинула. Блін, а я ж воду, а ні. Я постійно ношу з собою воду для таких випадків. Ось в мене включено, що в мене цей не будуть ресурси губитися. Поїхали, і дивіться, яка я спідранерша. Я розлила воду, ви бачили? Зараз, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. О.
Я ж пригала. Та я розливаю, а в мене не робиться. Та... Ще раз. Я це зробила, ви бачили. Так, ну і ще раз. Ну ладно. Ну, я думаю, на цьому можна закінчувати і всім пока-пока.